Мої вітання глядачам телеканалу «Рада». В ефірі програма «Власний погляд». Сьогодні гість нашої студії – президент Асоціації українських банків Олександр Сугоняко. Добрий день.
Доброго ранку.
Арсеній Яценюк, прем'єр-міністр України, відкриваючи ранкове засідання, оголосив про намір Кабінету міністрів щодо оподаткування доходів по депозитах, які перевищують 50 тисяч гривень. Ваше ставлення до такої ініціативи і якою буде реакція Асоціації банків?
Ну, мораторій на оподаткування вкладів у нас існує давно. Основна аргументація, чому він був не потрібний, чому він потрібний мораторій, тому що у нас залишки за депозитами, ну, довгий час були значно менші, ніж, скажімо, в 90-му році. От зараз вони тільки зрівнялися приблизно. І з розрахунку на 1.1.15 цей мораторій мав бути знятий. Якщо говорити коротко, то з моєї точки зору ескалація відтоку вкладів наразі зараз, сьогодні є неприпустимим. І будь-які кроки в цьому напрямі є неприпустимими, з моєї точки зору. Хоча в цій пропозиції, скажімо, є резон. Тобто, якщо у нас порядка 415 середні залишки заборгованості за депозитами, у нас це сума 415 мільярдів. Якщо ви візьмете там середня інтегральна ставка за депозитами 12,5%, ну, то виходить, що порядка 50-52 мільярдів це нараховані відсотки. Із них, якщо взяти там, ну, це порядка від 2 до 6, навіть трошки більше мільярдів, в залежності від того, яка процентна ставка буде оподаткування цих процентів. Ідея в частині того, щоб не оподатковувати депозити менше, ніж 50%, 50 тисяч гривень, це правильна ідея. Чому? Тому що загальна сума до оподаткування буде зменшена всього-навсього на 12, на 20% приблизно. А сума зменшена буде на 20%, але кількість людей, кількість депозитних рахунків, ну, це порядка 70, а може і більше, до 80%. Тобто значна частина людей, це порядка 20 мільйонів депозитних рахунків, не будуть оподатковуватися. От стільки рахунків у нас менше, ніж 50 тисяч. Тобто це ідея правильна, але в частині зменшення не оподатковувати депозити, які є менше 50 тисяч. Але в цілому ідея прискорити зняття мораторія не на часі.
А от скажіть, будь ласка, цитата Арсенія Петровича: "Я за те, щоб обкладалися доходи тільки багатих". Чи можна взагалі вважати вклад у 50 тисяч гривень, що має еквівалент 5 тисячам доларів, певним багатством?
Ну, ні, безумовно. У нас є депозити і по 50 мільйонів, і більше гривень, очевидно. Але тут ідея така, що, ще раз говорю, до 50 тисяч вклади, там 2, 3, 5, да, і 50 тисяч, то це, ну, дуже багата сума. Це 70-80% всіх депозитів, от такі маленькі. А тільки решта, от суми, які більше 50 тисяч, вони дають 70-80% суми. Тобто в цьому резон є. Ну, а якщо взяти там оподаткувати мільйони вище, ну тоді буде менша сума, значить.
От деякі експерти кажуть, що цей податок вдарить по легальним коштам, які вже оподатковані. А чи дійсно ви погоджуєтеся із такою думкою і чи не стане це подвійним оподаткуванням?
Не стане, ви заробили кошти, немає значення, це прибуток, з якого вже сплачений податок, чи це ваша заробітна плата, ви кладете це на депозит і отримуєте процент по депозиту. І проценти ці оподатковуються, ну, практично у всіх країнах. Процентні ставки різні, там від 5 до 20 і вище навіть відсотків, які буде у нас ще невідомо. Але якщо оподатковувати в нормальних умовах, не під час кризи, економічна криза у нас. У нас 19 місяців підряд падіння промислового виробництва. Не під час кризи, коли у нас сьогодні політична криза, дестабілізація політична, у нас війна сьогодні з агресором, яким є Росія. У нас відток депозитів мав місце зовсім недавно, 3 місяці. І зараз ще дестабілізувати депозитний ринок – це неправильно з моєї точки зору. Не на часі, це 100%.
Яким чином саме таке рішення може вирішити питання того, щоб люди несли кошти на депозити? Це знову ж таки, як це може вплинути?
Ну, воно швидше буде стимулювати ескалацію відтоку вкладів, аніж притоку, очевидно. Люди, які нам сьогодні люди почали повертати депозити, ті, які відійшли. Відійшло дуже багато, сума порядка там 30, навіть більше мільярдів. У деяких банків відток депозитів склав до 20%. Треба цим банкам допомогти, ці кошти замінити, тому що кошти ці були на рахунках, банки видали кредити, потім люди забрали, їх треба, проблема з ліквідністю, розумієте? І отак от просто взяти і сьогодні зупинити повернення депозитів, зупиняти будь-які кроки, які будуть гальмувати повернення, це є помилковими. Я в цьому глибоко переконаний, і цього робити зараз не треба. Ну, почекайте місяць, два, три, коли все стабілізується, тоді запроваджуйте.
Великих проблем з цим не буде згодом.
От ви згадали про інші країни, уряд теж каже, що це загально прийнята світова практика. Які можна навести приклад і які відсотки у таких країнах?
Ну, я можу сказати, що в Німеччині там більше 20% по депозитам, вони там теж різні в залежності від суми. Але практично це всі країни оподатковують. Ну, то ж треба зрозуміти, коли ми допустимо те, що ця сума там, ну, в залежності від того, який процент буде, чи 2 мільярди, чи 6 мільярдів, буде забрано з банківської системи, то банкам треба буде їх залучити все рівно. Для того, щоб залучити, вони змушені будуть підняти процентні ставки по депозитам. Піднявши процентні ставки по депозитам, зростуть процентні ставки по кредитам. Як уряд думає вирішувати кредитування економіки? Тобто сьогодні треба думати про те, як зменшувати процентні ставки і по депозитам, і по кредитам, для того, щоб ми почали кредитувати економіку. На цьому шляху нас чекає економічний успіх, а не на тому, що ми будемо збільшувати податки, збільшувати процентні ставки. Ну, то ступор буде у нас, а не розвиток економіки.
У разі все ж таки прийняття Верховною Радою такого законопроекту, якою ви бачите найоптимальнішу ставку? Деякі експерти кажуть, що ставка у 5% вона не вирішить надходжень до бюджету, ну, досить суттєво.
5% за нашими підрахунками дасть 2 мільярди доходу в бюджет, 20% дасть 6 мільярдів. Але за нашими підрахунками. Але з моєї точки зору нам потрібно забезпечити ще належне адміністрування цих податків. Тож кожен банк для кожного клієнта свого, вкладника, який має депозит, мусить цей процент, незалежно від того, у нього там тисяча лежить на депозиті чи мільйон, він мусить цей процент, оподаткування цього проценту депозитного мусить відправити в ту податкову, де ви зареєстровані. Це додаткові витрати і технологічні, на покупку якоїсь техніки, програмного забезпечення, ще чогось. Треба час на адаптацію. З моєї точки зору, якщо ми мали мораторій 23 роки на оподаткування депозитів, ну так зразу запроваджувати вищу ставку, нам треба включитися в цей процес поступово. І з моєї точки зору треба починати з 5% і поступово збільшувати там чи кожен рік, чи через 2 роки цю ставку, поки ми доведемо до тої процентної ставки, яка буде оптимальна. Але ставити завдання для себе поповнити бюджет, розв'язати бюджетну проблему за рахунок оподаткування процентів по вкладам, це є абсурд. Бюджет має основне джерело. Це економіка, це розвиток економіки, це податки з прибутків підприємств, забезпечити це все, податки з заробітних плат, які мають зростати. От куди голова має бути повернута і міністра економіки, і міністра фінансів, і прем'єра, а не те, що шукати, де кого можна ще оподаткувати.
Часу не так багато, але є ще декілька болючих питань. От галас стосовно можливого закриття пунктів обміну валют. Як ви можете прокоментувати цю інформацію?
Деякі це не галузь. Це тема, яка стоїть уже давно перед банківською галуззю. Справа в тому, що ніде в світі практично немає такого, щоб обмінні пункти за агентськими угодами були. Обмінюють валюту люди виключно в банківських підрозділах, в обмінних пунктах, які належать банкам. У нас проблема була вічна. Чому? Тому що, як правило, ці обмінники, вони напівтіньові і їх кришують люди з правоохоронних органів весь цей час. І ніколи при всіх наших намаганнях Асоціації українських банків сколупнути це і за Ющенка, і перед Ющенка, і після Ющенка це не вдавалося. Ну, може, зараз уже після Майдану врешті-решт це вдасться відкинути. Вони нікому не потрібні, крім того, що вони заважають нормально функціонувати валютному ринку, з моєї точки зору. І з точки зору банківської галузі.
І наостанок ще одне найболючіше питання – це стосовно курсу національної валюти. От що ви порадите українцям звикати до відмітки у понад 10 гривень за американський долар і взагалі оце вільне плавання національної валюти, як ви ставитеся до цієї?
Відносно 10 нормально, треба звикати, <laughs> менше не буде. Ну, може, там ситуативно, може, колись буде, але взагалі-то треба до 10, 10,5 звикати, і це норма. Ну, це очевидно, тут це економічно обґрунтований курс, і від цього нікуди не дінеться, про що асоціація говорила всі з 12 року починаючи, за що і ми отримували. А друге питання ви спитали, що?
А взагалі оцей вільний курс – це найоптимальніший захід?
Значить, щодо вільного плавання, то можна говорити, якщо буде вільне плавання, то буде вільне потупання цього курсу, його треба, очевидно, тримати, але нестабільним, як тримали попередники, так? Тут потрібно діапазон йому давати, і девальваційний процес буде йти, якщо ми не будемо міняти структуру зовнішньоекономічних відносин, якщо ми будемо мати такий торгівельний дефіцит, який ми маємо на сьогоднішній день, от 13 рік 16 мільярдів, на 16 мільярдів ми більше купили, аніж продали товарів, при такій структурі експортно-імпортних відносин над курсом завжди буде висіти оця проблема. Треба змінювати нашу структуру зовнішньоекономічної діяльності, і це завдання, яке стоїть сьогодні перед тими людьми, які прийшли в Кабінет міністрів.
Я вам дякую за цей погляд. Я нагадаю, що це був власний погляд Олександра Сугоняка, президента Асоціації українських банків. Залишайтеся на парламентському, далі буде.